Як контакт з тваринами покращує психологічний стан людини? Чому після важкого робочого дня взагалі немає сил, але коли тебе зустрічає домашній улюбленець, то ніби відкривається друге дихання? Дякую за відповідь.
Є, до речі, така штука, як зоотерапія. Ти чув, да, можливо?
Угу.
Доволі...
Я колись навіть хотів взяти окремою темою на початок, але можемо зараз.
А, я думав, хотів взяти броненосця, і щоб він мене, <laughs> щоб він мене лікував. Або скалопендру, прикинь? Зоотерапія, дитина. Дитина... <laughs> Після батьки розводяться. Слухай, батьки розводяться, дитина <laughs> достається баті, і батя такий, я тобі допоможу, реані... реанімуй твою психіку, і приносить скалопендру такенну. Будеш спати з нею.
Ні, і говорить, буде тобі про маму нагадувати, каже.
Да. Ні, каже, я її тут десь випустив. Я вернусь вечором.
Ну, а насправді зоотерапія, на твою думку?
Дуже благотворно впливає, особливо для дітей, наприклад, вона важлива, тому що контакт, важливо розуміти, що допомагає тим, в кого є емпатія. Якщо у людини немає емпатії, їй не шкода навіть тварина. Тобто базовий прояв жорстокості – це прояв жорстокості по відношенню до тварин. Якщо дитина проявляє жорстокість до тварин, ми знаємо, що це одна з е, рис психопатичних розладів, да, які можуть бути ще й елементами е, тріади Макдональда, і тому треба звернути увагу на цю темну тріаду, щоб у дитини в майбутньому не було епізодів серійного вбивства. Бажано, щоб навіть епізодів одного вбивства не було. Тому да. І контакт з тваринами, бажано, щоб ці тварини були не хворі, здорові і контактні. Бо броненосець – це не те, <laughs> це не те, що треба.
Дуже важливо, я б хотів би сказати ще, я думаю, я озвучую офіційну позицію подкаст-терапії. Є така штука, як дельфінарії, і їх не має стати в Україні. Тому що всі ці дельфінотерапії, коли дельфінів тримають в заточенні, це дуже-дуже погано. Я знаю хороших хлопців та дівчат з U A Animals, які з цим борються, і я сподіваюся, що ми це поборемо сто відсотків. Тому ніколи в житті не ходіть ні на які отакі вистави, де вам будуть розказувати, дельфінчикам це подобається, ніхера їм не подобається. От я зараз заводжуся, ти розумієш? Як про директорські міста ти. От. Тому е, дельфінарії – це зло, щоб ви знали просто.
Взагалі, більшість екзотичних тварин живуть некомфортно в неволі. Тобто ми думаємо, що так у них все є, їжа є, у них те є. Ну, це некомфортно для них насправді.
Ну, це як, ну, в людин, людину в тюрмі також кормлять.
Та ні, ну ми ж сьогодні прийшли до висновку, що деяким там комфортно.
А чого так?
Тому що люди звикають жити таким чином. Мінімум відповідальності, дуже зрозумілі правила, їжа, місце, де ти спиш. Тобто, ну, тобі не треба нічого робити, за тебе піклується держава.
Угу. Чуєш, а, а тобто є...
Чую.
З дитинства. Це моя суперсила, я вмію чути.
Ну, тобто, контакт з тваринами покращує е, психологічний стан людей, якщо вони емпатичні. А як це працює? Людині фактично е, ця тваринка заміняє, ну, типу, іншу людину, і вона соціалізується так? Чи чому так відбувається?
Певним чином наш мозок адаптується до комунікації з твариною через доторки і через е, зоровий контакт. Якщо тваринка не є контактною, це не дуже ефективно. Але тут є комбінація. Аудіальна, якщо тваринка приємна, ну, на слух, якщо у неї якісь є приємні, ну, наприклад, не, у броненосця це неприємно, опять-таки. О, да, таке приємно. Е, аудіальне, кінестетичне, коли вона м'яка. Тобто, до речі, блін, я хочу зараз, тепер я впрягаюсь за сфінксів. Сфінкси дуже приємні. Хто з вас не трогав сфінкса, просто не знає, які вони приємні на, ну, на доторк. Ми приїжджаємо в Київ, і я вже знайшов сфінкса, якого ти будеш трогати. Я договорився. Реально, я договорився.
Ти розумієш, яку фразу в анонс вставить Антон? Я вже знайшов сфінкса, якого ти будеш трогати.
Що поробиш? Він, ну, нам допомогли небайдужі люди, так сказати. Так, значить, кінестетичний контакт, візуальний контакт. Тваринка має бути приємною для людини, і вона не має бути ворожою. І тоді у людини є відчуття безпеки, у людини є відчуття передбачуваності, тобто це має бути здорова, передбачувана тваринка. Бо є коти, які, знаєш, ну, неадекватно можуть реагувати, тому що в них було дуже складне минуле. Ну, якщо так сталося, що дуже засуджую жорстоке поводження до тварин. І мене радує, що у нас в Україні, це мені Женя розповів, що у нас в Україні найжорстокіше покарання по відношенню до живодерів.
Так, у нас законодавство прямо з цим бореться, тому що є зоозахисники, які прямо задовбують депутатів. У нас є депутатська група «Гуманна країна». А, і в законодавстві у нас людину можуть посадити на вісім років за жорстоке поводження з тваринами. Такого немає ніде в світі. Так що це дуже круто.
Да. Хотів завершити, що е, така зоотерапія, вона є корисною, тому що вона випрацьовує у людини окситоцин, серотонін і дофамін. Тобто вона компенсує негативні відчуття, в тому числі, до речі, зменшується рівень кортизолу. Є дослідження, які показують, що в дітей і в дорослих в довготривалій перспективі зменшується рівень кортизолу за рахунок контакту з тваринами, якщо вони є, ну, приємними, передбачуваними і так далі.
Угу.
Зоопсихологія взагалі дуже корисна ця штука в цьому, в цьому сенсі. Зоотерапія є корисною в цьому сенсі.
Прикольно. Тобто виходить, коли вранці у тебе е, організм пробуджується, підвищується рівень кортизолу. Якщо до тебе приходить котик, він такий... І ти знову.
Блін, вони не так роблять, вони не так роблять, вони роблять інакше. В п'ять ранку Кошак починає просто, ну, нереально кричати. А коти, я не знаю, в курсі ти чи ні, коти м'яукають лише для людей. Тобто в природі вони не м'яукають. Ти знав? Ти не знав? Поаплодуйте, хто знав цей факт.
Серйозно?
Да. Вони м'яукають лише для людей.
А, м- м-
Чому?
а між собою?
Ні.
А як вони, ну, балакають?
Вони, вони кричать, вони кричать, але ну, мяу, мяу такого вони не роблять.
А як вони? Ну, я ж чую, коли вони оце стоїть один кіт проти іншого.
Да, но це не, це не мяукання.
У мене сьогодні аудіальний подкаст.
Це тривога. Знаєш, це <laughs> тривога. Дворова тривога.
Е-
Да, тому, бачиш, вони мають, а всі кажуть, що котам плювати на людей. Ні, вони нас сприймають як рабів, але то в п'ять годин ранку вона починає кричати неадекватно. Ти просинаєшся, ти йдеш, і воно, знаєш, ну реально так поплюжить тобі весь ранок. Ти встаєш, йдеш, насипаєш йому їсти. Воно не їсть. Ти йдеш, лягаєш знову. І він наче заспокоївся на півгодинки. І ти тільки-тільки падаєш в сон, він приходить знову. І ти не знаєш, що він хоче, бо на руки він не йде. Отак от.
Зоотерапія – це класно.
<laughs> Да, любов Шрёдінгера, знаєш?